Чекаю, так, у нас е, відео свіже є з Одеси зараз.
Ну, от, е, Олексій Гончаренко в своєму телеграм-каналі далі говорить оновлені дані.
Готують його.
Зокрема, він пише про вісьмох загиблих, е, багато поранених.
Угу.
Ракета впала в будівлю навчального закладу Одеси, і там є навіть одна ракета, яка не розірвала. Тобто друга, я так розумію, чи, чи яка ракета?
Хочеться показати, показати відео.
Була балістика на Одесу. Можемо ми зараз дати...
Є у нас чи ще немає?
А ну, давайте послухаємо.
Ріднесе, Наталочко.
Друзі, йде пожар. Оце горить один житловий будинок, далі ще один. Вісім людей загинуло, багато поранених. Триває рятувальна операція. Середина Одеси. Ще одна ракета, яка не розірвалася просто в будівлі одного з навчальних закладів Одеси. Просто жах, центр Одеси, центр Європи. І оце відбувається, це жахіття.
Жахливо. Одеса, тримайся, Суми, тримайтеся, Харків, тримайся, хочеться сказати. Жах. І я е, можу припустити, що цей жах буде продовжуватися, продовжуватися наступні два місяці.